А без матів ніяк. Мене мама дивитися буде.
Привіт! Трошки нетиповий початок, чи не так? Сьогодні ми розпочинаємо нову рубрику на нашому каналі, в рамках якої ти дізнаєшся щось нове для себе про автомобілі та їх історію. Щось про марки, окремі моделі, виробників запчастин, автоспорт та може навіть трошки більше. Вже здогадалися про що сьогоднішній відос? Сьогодні ти дізнаєшся, як Honda передбачила майбутнє, захопила США та інші ринки, створила один з найуспішніших хот-хетчів у світі, до чого тут Need for Speed та чому хондоводи піде.
Що ж, друзі, всім привіт! І знову ми донатимо за ваші лайки і за ваші коменти. Так сталося, що в минулому відосі ви поставили цілих триста сорок два лайки і цілих шістнадцять коментарів написали, які більше, ніж п'ять слів. Нагадуємо, що за кожен лайк ми донатимо одну гривню, а за кожен коментар більше, ніж п'ять слів, донатимо цілих п'ять гривень. Того в сумі у нас виходить, що чотириста двадцять дві гривні. Щоб вас не обманювати, ось о статистика. І зараз ми беремо, заходимо у Монобанк. Дімон, куди сьогодні будемо донатити?
Е, Притула.
Притулі?
Да.
Давай притулі. чотириста двадцять дві гривні. Дивіться. Оп. Фонд Сергія Притули, чотириста двадцять дві гривні. Чпонькс. Улетіло. Все, донат надіслано. Тож, шановні, обов'язково ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, бо кожен лайк одна гривня, а кожен коментар більше п'яти слів – це п'ять гривень на З С У, на якийсь рандомний фонд. Все, гарного вам дня!
Отже, що ми знаємо про Сівіки? Це невеликі, досить непогано керовані, прикольні автівки з невеликим розходом. Чомусь їх дуже-дуже багато на треках. Що на трек-день, то ціла зграя оцих от сівіководів на пітлейні, ще якихось тюніних, там знайти стоковий старий Сівік дуже складна задача насправді. А коли почнеш власнику казати щось про колхоз, він тобі почне щось затирати про якесь канджо чи кандзьо, що воно таке. Чи не найбільшої популярності за межею Японії модель знайшла в США, причому в епоху популярності величезних маслкарів з багатолітровими вісімками. Важко уявити, скільки їх там, якщо навіть тут, в Україні, їх настільки багато. Як так вийшло? Давайте розбиратись. Осінь тисяча дев'ятсот сімдесят третього року. Починається перша та найбільша в історії нафтова криза. Країни ОПЕК відмовляються поставляти нафтопродукти країнам, підтримавшим Ізраїль у війні судного дня.
Увесь захід Європи, а також США відчули істотну нестачу нафти. Ембарго значно вплинуло на економіку багатьох країн. Керівництво країн-імпортерів нафти закликали знизити витрати палива та електроенергії. Ціна на бензин в США піднялась в чотири рази. Крім того, було значно обмежено кількість палива, що відпускалося на машину. Черги на А З С досягали декількох кілометрів довжини. Деякі заправні станції через день заправляли автівки тільки з парними або тільки з непарними значеннями номерних знаків. Детроїтські монстри з двигунами об'ємом шість-сім літрів, якщо й мали змогу їздити, то тільки від заправки до заправки. Розхід палива на рівні дванадцяти миль на галоні, близько двадцяти літрів на сто кілометрів, до цього часу вважався нормою. І саме тут знайшов свій зірковий час японський автопром. Маленькі, легкі, надійні та, що головніше, економічні японські автівки почали захоплювати американські хайвеї. Безліч маленьких Тойот, Мазд, Датсунів. І чи не найяскравішим представником цього руху був наш сьогоднішній герой – Honda Civic.
Honda Civic C V C C.
Bread brought to you this morning by my Honda Civic.
The Honda Civic.
Honda Civic.
Насправді, розробка цієї моделі почалась ще на три роки раніше, у тисяча дев'ятсот сімдесятому. Honda зібрала дві групи інженерів, які незалежно одна від іншої повинні були створити дешевий, простий, надійний та економічний автомобіль, вигідний з урахуванням нових японських законів, щоб потім взяти найкраще з обох проєктів та представити публіці ідеальне бюджетне авто. Дуже швидко виявилось, що обидві групи мають приблизно однакові погляди на цей проєкт. Початково була поставлена ціль зробити автівку просто непристойно легкою, легшою за шістсот кілограмів. З цим, звісно, виникли певні труднощі, але інженери Honda не розгубились та пішли по стопам авіаконструкторів Міцу часів Другої світової війни. Вони зменшували товщину кожної деталі на десяту міліметра, доки вона не ламалась. В шістсот кілограмів вони, звісно, не вклались, але таким чином їм вдалося досягти просто неймовірної позначки в шістсот вісімдесят кілограмів повноцінного легкового автомобіля, якщо що. Це вага Таврії. Відповідальний за розробку підвіски інженер запропонував впровадити повністю незалежну схему підвіски. І дякувати Богу, він цю ідею протягнув через супротив керівництва. Бо якщо не він, можливо, ми б зараз не насолоджувались такою шаленою керованістю вже більш сучасних сівіків. Маневреність поколінь вісімдесятих-дев'яностих років – це щось неймовірне.
Вже дванадцятого липня сімдесят другого перший Civic побачив світ і тоді ж вперше отримав статус автомобіля року в Японії. Цей титул він гордо тримав аж до сімдесят четвертого. У тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році нафтової кризи модель вперше в історії бензинових двигунів отримала фокамерно-факельну систему запалювання. Це дозволило ще більше знизити розхід, а також випередити екологічні стандарти ще на декілька років. З'явилась у нього навіть спортивна версія ер ес. Вона пропонувала аж цілих сімдесят шість кінських сил при масі до семи сотень кілограмів. Баланс маси потужності, якому міг позаздрити чи не кожен дорожній маслкар. Ціна відповідала трьом середнім заробітним платам в США – дві тисячі двісті доларів. Автівка швидко набула популярності та стала світовим бестселером з сімдесят шостого по сімдесят восьмий роки. Не було автомобілів, що продавались більшими тиражами. Друге покоління стало прямим продовженням першого. Воно трошки зросло там в розмірах, трошки в потужності, дизайн навіть майже не змінився. А от третє... вісімдесяті роки. Японія. З'являється безліч автівок, схильних до тюнінгу. У вісімдесятих-дев'яностих роках набувають популярності різні напрями стріта, вуличних гонок. Звісно ж, увесь двіж швидко пішов в андеграунд через тиск місцевої влади. В такому вигляді стріт існує в Японії навіть в наші дні. Отже, канджо. З японської канджо петля. Це величезна складна система кільцевих розв'язок у японських містах з купою поворотів та трафіку. Вдень по цих дорогах по своїх справах їде безліч звичайних людей. А вночі вони перетворюються на справжні треки для проведення нелегальних заїздів канджо-рейсерами. Нас цікавить саме канджо міста Осака, саме тут розгорнулася ця культура. Для канджо заїздів ідеально підходять невеликі легкі автівки. Чи не найважливішим параметром для них є чітке та прогнозоване рульове керування. І саме в цей час, у тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році, виходить легенда третього покоління. Чи треба взагалі казати, що він виявився ідеальним кандидатом на автівку для канджо? За рахунок своєї малої маси, чудового її співвідношення до потужності, а також ідеально спроєктованої підвіски, Civic швидко витіснив всіх конкурентів, а з кожним наступним поколінням тільки збільшував відрив. То до чого тут Need for Speed? Якщо ви плюс-мінус мого віку і з дитинства захоплюєтесь автівками, то повз вас не пройшла серія ігор Need for Speed. Так от, подивіться на ці кадри з канджо. Нічого не нагадує? Саме так виглядає справжній андеграунд у Японії сьогодення.
Вже у наступному четвертому поколінні Civic отримає перлину інженерії Honda та гордість всіх хондоводів – двигун бі шістнадцять з системою зміни висоти підняття клапанів VTEC. Отже, давайте розбиратись, що ж таке VTEC. Для початку уявіть собі ге бе це звичайного шістнадцятиклапанного чотирьохциліндрового двигуна. Ми маємо два впускні клапани на циліндр, у них є два рокери і два кулачки розпредвалу. І оце у нас розпредвал. Власне, у випадку зі звичайним двигуном у вас два оці кулачки прожимають рокери з якимось там гідрокомпенсаторами, і вони протискають оці от два клапани. У випадку з VTEC ми маємо ще один рокер, тільки без свого клапану, а також трошки більший кулачок. Коли двигун працює без увімкненого VTEC, оця система працює як у звичайного шістнадцятиклапанного чотирьохциліндрового двигуна. Тобто оці два от кулачки протискають оці два рокери, протискають оці два клапани. Але коли ми досягаємо певних обертів, у нас відкривається соленоїд, який дає давляк у один з рокерів, і звідти вилізає штифт, який в свою чергу штовхає інший штифт, і оці от три рокери замикаються. І тоді вже оцей от великий кулачок штовхає обидва клапани, і вони відкриваються довше і глибше. Така система дозволяє нам взяти трошки більше повітряпаливної суміші у камери згоряння. Якось так. З атмосферного двигуна об'ємом тисяча шістсот кубів Honda змогла витягти понад сто шістдесят кінських сил. Ви тільки уявіть, понад сто сил з літра. Як відзивались водії, автівка дивувала своєю тягою аж до недосяжної для інших автівок відсічки у майже дев'ять тисяч обертів. На обертах, коли система VTEC починала працювати, двигун наче натякав, що це лише початок. А через покоління модельний ряд Civic отримав ще одну легенду – Type R. Той самий атмосферний двигун один і шість після допрацювань отримав потужність вже в сто вісімдесят п'ять кінських сил. А саме авто важило всього тисячу сорок кілограмів. Просто факт! Перший Civic Type R виїжджав з семи секунд до сотні. У дев'яносто сьомому році. На передньому приводі. джі ті ай перетне цю позначку тільки за декілька років з п'ятим гольфом та з ді ес джі. Кажуть, шостий Civic – останній трушний Civic, і це висловлювання не позбавлене змісту. Сьоме покоління набрало одразу сто п'ятдесят кілограмів зайвої ваги. Зворотній зв'язок на кермі майже повністю зник. Загалом, Civic кардинально змінив свою філософію. Став більш схожим на умовні гольфи та інші подібні хетчі. Honda зробила ставку на більшому просторі та практичності. Звісно, фанатів моделі обурив такий поворот подій. Honda спробувала виправити ситуацію у восьмому поколінні з Type R. Але всім стало очевидно, що до справжніх канджо Сівіків ми вже не повернемось ніколи.
Отже, ми вже зрозуміли, що Civic – це чудова тачка, без перебільшення. Вона надійна, керована, недорога, досить економічна. З третього по шосте покоління це взагалі чи не найкращий дорожній болід, який можна використовувати повсякденно. То чому ж хондоводи підараси? Все насправді досить просто.
Справа в тому, що Civic дійсно крутий. За свої гроші він вам дає дуже багато машини, чудову маневреність, потужний двигун, що крутиться наче мотоциклетний. Він чудово їде та може дати фору багатьом більш потужним та дорогим автівкам, як на кільці, так і на недовгих прямих. Це автомобіль Чіт, якийсь дивний малий хетч, що рве твоє уявлення про твій потужний Skyline чи Супру. Так канджу і дійшло до того, що хондоводи мають стосунки тільки з іншими хондоводами, а представники інших клубів заспокоюють себе тим, що хондовод значить гей. Блін, я вже бачу, як на мене йдуть власники цих автівок з вилами за мої висловлювання. Ну хлопці, ну я ж пожартував.
Ну як вам історія? Сподобалась? А з вами був Олег з Divine Crew. Обов'язково тицяйте лайки та пишіть в коментах, про що ви хочете побачити наступний відос. Всім па-па!
А ще за пару днів ви зможете побачити інтерв'ю з власниками цих чудових тачок у нашому телеграм-каналі. Тож переходьте за посиланням в описі, підписуйтесь на наш телеграм, очікуйте, протискайте реакції та пишіть коментарі обов'язково.